Привіт! Мене звати Владислав, я директор освітнього центру Slovak Study. В нашій роботі є багато різних етапів, але один з основних – це кураторство, або, як його ще називають, наставництво. Наші куратори мають чіткий план роботи. Перед початком навчального року куратори проходять тренінг, на якому ми розбираємо всі обов'язки, які вони мають виконати з нашими студентами. Зазвичай наші студенти обирають найбільші міста Словаччини, а саме це Братислава, Трнава, Банська-Бистриця, Нітра, Прешов та Кошице.
Всім привіт! Мене звати Іван, я один з кураторів Slovak Study, і я вас вітаю в Братиславі. Однією з моїх ролей є заселення студентів, їхня адаптація в Словаччині, відповідно в Братиславі, їхня адаптація в факультетах, в місті і так далі. Я вважаю, що це дуже важливо для наших нововступаючих студентів, оскільки потім, аби вони не е, навчалися на своїх помилках, ми навчаємо їх наших власних помилок. Тобто, відповідно, діти, адаптуючись у нас, коли ми їх адаптуємо, вивчають ті самі е, хитрі, закручені моменти проживання в Словаччині, знаючи які, вони потім зможуть спокійно собі жити, е, адаптуватися з легкістю, з легкістю навчатися і так далі. Наразі ми плануємо звозити наших діточок, наших учасників в град Девін. Це стародавній е, замок, точніше його руїни в Братиславі. Однією з наших частин е, ось цього вступу, всього, всього цього процесу є так само і показати культурну частину Братислави, показати культурну частину Словаччини, аби діти вже привчалися і до культурно, культурної складової е, Словаччини.
Всім привіт! Мене звати Роман, я є одним із кураторів Slovak Study. А мої обов'язки в цьому році взагалом досить, <laughs> досить різні, починаючи від того, що я супроводжую студентів, наприклад, від Прешова до Братислави. Звідти уже, наприклад, безпосередньо ми заселяємо студентів, далі ми розказуємо їм Як, в принципі, користуватись системою проїзних в Братиславі. Далі показуємо їм їхні факультети, забираємо айсики. Особисто також я розпоряджаюся, в принципі, різними факультетами. Так. Починаючи від самого приїзду, ми беремо дітей за ручку, грубо кажучи, і ведемо їх аж, ну, можемо сказати, аж до самого випуску, але зазвичай до того не доходить, зазвичай діти стають уже потім сам, самостійними. Але, в принципі, від моменту приїзду до Братислави і до подачі документів на е, поліцію, повністю їх супроводжуємо, кожне їхнє питання, яке їх турбує, ми їм допомагаємо, е, розписуємо, показуємо і так далі.
Привіт з Нітри. Я Настя і куратор в цьому місці. Сьогодні ми перетнули словацько-український кордон та прибули на заселення в гуртожитки міста Нітра. Всі вже зараз відпочивають, розкладають свої речі, а ввечері ми маємо чудовий план, йдемо знайомитися з містом та користуватися, вчитися користуватися місцевим транспортом. А потім нас чекає чудова прогулянка, на якій ми побачимо вигляд з усього міста. В Slovak Study я виконую обов'язки вчителя, я навчаю словацької мови на онлайн-курсах, які ми пропонуємо всім нашим вступникам та абітурієнтам. Окрім цього, я є куратором в місті Нітра, де ми сьогодні і знаходимося. Мої обов'язки куратора входить поселення студентів, супровід їх на місці, аби вони зорієнтувалися, де знаходиться кухня, де знаходиться пральна кімната, сушки, як користуватися студентським, як заходити, виходити за допомогою студентського. Також ми їх записуємо на поліцію, супроводжуємо на поліції, також ходимо на медогляд, який є обов'язковим для легалізації тут в Словаччині. В останні два роки в Slovak Study спостерігається ріст кількості студентів, які прямують до міста Нітра, тому що в Нітрі знаходиться аж два університети, один гуманітарний, а другий технічний. І студенти мають безліч напрямків, серед яких вони можуть обрати саме свій. Тому для нас є актуальним пошук нових кураторів та помічників, асистентів головного куратора.
Всем привет! Меня зовут Ева, я главный куратор города Кошице от компании Slovak Study. В мои обязанности входит э, заселение ребят, э, встреча их с вокзала. Также я ездила в Украину, забирала их лично, э, помогала со всеми делами на границе. В принципе, моя главная роль – это сопровождение студентов и делать все для того, чтобы они тут очень круто и хорошо освоились, очень быстро. И также, если у них будут какие-то вопросы, то я быстренько должна буду им все тут помочь решить, чтобы и родители их не переживали, и, и как бы и студенты сами тоже были спокойны.
У студентів є можливість займатися різними видами спорту під час навчання, а саме футбол, баскетбол, волейбол, легка атлетика та інше. І це все за безкоштовно. Для цього можна записати спорт як додатковий предмет на своєму факультеті і займатися обраним видом спорту.
Всім привіт! Мене звати Крістіна, я куратор міста Пряшів. Цього року я вже маю четвертий заїзд студентів. В чому полягає моя робота? Студенти, по-перше, мають бути заселені, студенти мають бути записані на навчання, також отримати В Н Ж. Це таких три найголовніших пункти. І, звісно, є велика кількість дрібничок, таких як купити сім-карту, допомогти розібратися в місцевості, адаптуватися, показати місто, навчити користуватися транспортом, студентським квитком, як його активувати, які знижки студент має, розповісти все-все, щоб студенту було комфортно тут знаходитися та навчатися. В чому полягає наш супровід, так як це все відбувається? Ми зустрічаємося на вокзалі в місті Ужгород, та вже з цього моменту ми беремо студентів під своє крило. Тобто ми разом переходимо кордон, також ми разом заселяємося в гуртожиток, разом ідемо записуватися на навчання, та потім, відповідно, В Н Ж, похід до міграційної поліції, медогляд в Словаччині і так далі. Саме цікаве, що коли я була на першому курсі, по правді це було моєю мрією працювати разом зі Slovak Study, тому що і мені сподобалося, як вони мені надали послуги, і я так само хотіла допомагати студентам. Кожна робота має свою специфіку, і ми також, звісно, не виняток. Тобто інколи це стрес, нерви <laughs> і так далі. Але коли ти бачиш задоволених студентів, клієнтів, та також вже мої перші студенти, вони отримали бакалавра, і бачити це все та розуміти, що ти колись повпливав на чиюсь долю. Це дуже-дуже приємно.